Медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя» в Ужгороді цьогоріч виповниться 25 років. Тут із великою любов'ю та повагою опікуються майже сотнею дітей з інвалідністю, допомагають в адаптації та соціалізації.
Вже чверть сторіччя ми в місті Ужгороді намагаємося надавати допомогу самій вразливій категорії населення міста Ужгорода – це діточкам з самими важкими хворобами. Тобто, ви знаєте, церебральний параліч, розумова відсталість, генетичні вади, вади опорно-рухового апарату і так далі. На сьогоднішній день у нас 50 дітей і 20 молодих людей, тобто біля 70 всього вихованців, які щоденно в нас отримують послуги <clears throat> і знаходяться в центрі з 8 до фактично 8 годин до 16 години, яких ми привозимо, відвозимо, і по місцю тут знаходження вони отримують максимально весь спектр послуг.
В «Дорозі життя» реалізується кілька програм. Серед них психолого-педагогічного супроводу, раннього втручання, медичної реабілітації тощо. Є програма для молоді, займаються різними видами реабілітації.
Ми надаємо послугу денного догляду. У нас є відділення з молодими людьми, у нас є відділення, де працюють з дітьми з інвалідністю. Також є відділення транзитного підтриманого проживання. У нас потребу мають діти різновікові з різними нозологіями. Тому у нас групи, ми стараємося, щоб це було чітко за віком, але не завжди виходить, але нозології різні. Нозології у нас це аутизм, це синдром Дауна, це є у нас розумова відсталість, когнітивні розлади, ДЦП. У нас дітки є з 3 років до 8, потім з 8 до 16, і з 16, з 18 у нас молодь уже, з 18 і далі, і далі. У нас є дівчина, якій недавно було 50 років.
Пан Віталій щоденно приводить на заняття свою онучку Юлю. Каже, фахівці «Дороги життя» стали частинкою їхньої родини. Тут не просто навчають дітей, а й ставляться до вихованців як до рівноправних членів суспільства і допомагають у вихованні.
Ми вже четвертий рік ходимо сюди, дуже задоволені. Зранку встаємо в 7 годин ранку, у нас на дому школа, а потім до Лялі. І от у неї тут всі друзі. Це говорить про те, що ці діти, вони до поганих людей не будуть взагалі ніякі проявляти. Соціалізація це взагалі. Ну, вона вдома, допустимо, вона з нами так к Лялі йдемо, а тут аж біжить.
Клялі.
Сюди аж біжить.
Клялі.
З початком війни «Дорога життя» отримала нові виклики, стала і прихистком з можливістю надання реабілітаційних послуг для вимушених переселенців, осіб з інвалідністю та їхніх опікунів. Тут і досі живуть 6 родин, а окрім того і власне вихованці центру.
Це сім'ї і з Покровська, і з Луганської області. Я сама з Маріуполя сюди приїхала, 2 роки, як тут працюю. А також у нас є Молодь, це 8 людей, які тут мешкають у нас. Ми їх також вчимо соціалізації, творчої роботи, щоб вони допомагали, таке як суботник могли провести, могли сходити до магазину, вирішують з нами проблему, а що ми сьогодні будемо їсти, а що ми купимо, чи потреба нам це купити, а може ні. А також цим дітям більше потрібна наша увага і любов, любити їх такими, якими вони є.
Зараз педагоги «Дороги життя» працюють з дітьми як дошкільного, так і шкільного віку. Центр уже багато років здійснює соціально-педагогічний супровід навчання, застосовують творчі підходи, арт-терапії. Тут працюють досвідчені педагоги, для яких «Дорога життя» – це не просто робота.
У кожної дитини різні можливості. Хтось може більше, хтось може менше, дехто може читати навіть от цьому маленькому колективі. Хтось навіть складно розуміє звернену мову, дуже в обмеженому обсязі. Більшість нашої такої роботи – це підготувати цих дітей до самостійного життя. Впроваджуємо АДК, і діти вчаться говорити за допомогою альтернативних таких засобів. Це така от окрема теж діяльність, це заняття завжди індивідуальні. Діти вчаться за допомогою гаджетів просити, щось поїсти, щось попити, кудись піти.
Для вихованців «Дороги життя» застосовують мультидисциплінарний підхід у різних сферах їхнього розвитку, розробляють індивідуальні плани. У команді працюють фізичні реабілітологи, сімейні психологи, педагоги, інші фахівці.
Центр почав працювати іменно з дітками, у яких є ДЦП. Але, на жаль, час дає свої такі якісь, <laughs> я не знаю, як це правильно назвати. І дуже багато у нас діток зараз це РАС, аутизм, розлади аутичного спектру. Я ще дефектолог, і це я займаюся з дітками, це з різних груп, кожну групу в різний день. Діти, не дивлячись на нозології і на вік, з усіма займаюся. Ми тут коригуємо трошки і поведінку, і соціально-битові навички. Ми виходимо з ними в місто, це походи в магазин, пошта, це якщо у дитини є така можливість.
У центрі застосовують як масаж, так і лікувальну фізкультуру. А ще встановлено швейцарський апарат, так званий роботизований протез, який допомагає покращувати функцію ходьби. Таких апаратів закуплено усього до 10 на всю Україну, то що в Ужгороді один на весь західний регіон.
Називається він Локомат Про. Це тренажер для діточок, в основному з порушеннями ходи. В першу чергу наші пацієнти – це дітки з ДЦП, які самостійно ходять, але мають в тому плані певні проблеми. Принцип його дії в тому, що дитинка фіксується Фіксуються всі ортези, так? І в правильному стереотипі ходи йде тренування на тому локоматі. Частіше всього, параметри ходи у діточок покращуються. Покращується підняття колінок, покращуються рухи в суглобах, покращується координація рухів. І, звичайно, практично у всіх збільшується фізична витривалість і фізична сила, в першу чергу, нижніх кінцівок.
Основна місія дороги життя – остаточно зламати стіну у суспільстві, яка іноді ще постає поміж людьми у плані адаптивності та мобільності, а ще емоційно захистити дітей з інвалідністю. Тут працюють люди, які не просто віддані професії. Їм справді не байдуже до вихованців, які товаришують і за межами центру, тішаться успіхам і кажуть, 25 років – це тільки початок важливої роботи.